Всім привіт! З вами магазин BabyUp. Сьогодні у нас на огляді крісло-гойдалка 4moms MamaRoo 5.0. Заколисуючий центр розроблявся за участю провідних педіатрів, ортопедів та робототехніків. Збирати його дуже легко та швидко і не займе у вас більше 5 хвилин часу. Тканина сидіння приємна на дотик та легко знімається і може бути випрана в пральній машинці. Також до комплекту входять двосторонні іграшки, які створені для розвитку органів чуття малюка. Модель 5.0 представлена в трьох кольорах – чорний, сірий та зелений. Панель керування гойдалкою дуже проста і включає в себе 5 оптимальних траєкторій руху та музичний супровід з регулюванням гучності. Також є можливість управління з мобільних пристроїв Apple або Android. Для ігор та розваг нахил сидіння регулюється та приймає більш сидяче положення. Шезлонг мамару розрахований для діток від народження до 11,3 кг. Для самих маленьких рекомендуємо придбати додатковий матрасик. Всім дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.